Так, дивіться, у нас вивіска, бачите? І тут ось такі овальчики, кружечки, хто як хоче, так і називає. Ось тут вони вже склеєні, відповідно. Тут вони ще у нас не склеєні. І будемо склеювати для того, щоб замість такого у нас отримувалось ось таке, все плавненьке. І сам процес. Вже нарізане, вже витримане, просто дістали, обезжирили дві сторони, поклали собі кісточку і беремо клей. Крапулечка клею пішла, щось там розмазали трошки і можна склеювати. Все, здули зайвий клей, 2 секунди тримаємо, прям для надіжності. Відпускайте, Оксана, по-любому буде триматися. Не буде? <laughs> Ми ж на відео знімали, за 2 секунди він уже з м'ясом відривався. Так, і вставляємо. Бачите, Оксана починає з дроту. Так. Ну і в принципі все, бачите. І так само з усіма оцими іншими. Тому ми і кажемо, що у нас розхід цього клею і обезжирювача він малий. І треба він тільки от в таких випадках, коли якісь маленькі кола, овальчики, а ніде в інших місцях ми його не застосовуємо.